Ми чому оце всією країною на авто для військових збираємо? Бо потреба гостра, а часу немає. Держава закупляє, але державі централізовано закуповувати довго. Процедури, нормативи, закони, воно все повільно змінюється, адаптовується. Купа всього. А вчасна евакуація поранених залежить в тому числі від наявності транспорту, наприклад. Ну і ви знаєте, що авто на фронті живе від кількох днів до кількох тижнів, далі або його немає, або треба ремонт. Ті, хто рвуть жили і працюють на нашу перемогу, все це добре розуміють. Тому тим більш люто себе почуваєш, коли читаєш пост народного депутата Гео Лероса. Недаремно він їм показував ото середній палець із трибуни. Це, звісно, не етично, але заслужено. От послухайте текст його допису. Пам'ятаєте скандал про те, як концерн General Motors передав Україні 50 джипів Chevrolet Tahoe для евакуації з зони бойових дій? Нагадаю, одне з цих авто одразу опинилося в особистому користуванні заступника Єрмака. Враховуючи те, що всі ці Chevrolet Tahoe досі катаються Києвом, я вирішив з'ясувати, хто саме отримав ці авто. Ми відправили депутатське звернення в Мінінфраструктури і Державне управління справами. Нещодавно ми отримали відповіді, от вони є на екрані. З відповідей стає зрозуміло, що всі структури, які були офіційно заявлені владою, що ніби вони отримали ці автомобілі, від цих автомобілів відхрестилися. Про американські позашляховики нічого не знають у Мінінфраструктури, куди, за повідомленням американської сторони, їх було передано. Але найцікавіше, що вони ніколи не передавалися і не значилися на балансі Державного управління справ, про що після того скандалу в розмові з журналістами заявив заступник Єрмака Кирило Тимошенко. Я продовжу шукати, хто вкрав американську допомогу для евакуації поранених та які держиморди на них катаються. Якщо влада продовжить брехати, скандал стане міжнародним, написав Гео Лерос. Від каналу «Самий сік». Чиновники з Печерських пагорбів та їх обслуга ніяк не можуть наїстися. Може, їм ще й сухпайки роздати, аби не голодали. Зеленський, може, зарплату треба підняти своїм посіпакам, щоби вони перестали красти гуманітарку. Подумайте, Володимире Олександровичу. Слава Україні! Переможемо!